Добрий день, мої шановні! Привіт вам з Миколаївщини. Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні 17 березня. Всіх вітаю з прощеною неділею. Сьогодні кінець масниці, кінець колодія. І сьогодні прощена неділя. Простіть мене, я вас прощаю, нехай Господь вас простить. А у мене сьогодні ось така робота. По посівному календарю сьогодні гарний день для посіву овочів. І вже давно час висівати томати, помидори. У мене вже зовсім не було місця, бо мої стаканчики квітів, баклажанів та перців зайняли дуже багато місця. Хто бачив вчорашнє моє відео, я частину своїх стаканчиків з розсадою квітів та капусти винесла у тепличку. Тож звільнила собі місце і можу тепер висівати свої томати. Висівати я буду 54 сорти всього. Ну, з цими сортами у мене буде 6 гібридів. Тобто буде 49 сортів і 6 гібридів. 48 сортів і 6 гібридів. Отака кількість буде томатів. Ну, це не значить, що я буду їх всі насіння свої висівати. Я буду висівати по 6 насінин, по 5 насінин. Насіння я, яке не оброблене, тобто немає оболонки від виробника, замочую ось в невеликій кількості, як ви можете побачити, у розчині, зробила розчин, от, розчин бурштинової кислоти. На 200 мл теплої води 4 таблетки. От така концентрація, і я в ній замочую. Вони будуть замочені годину. От, деякі я вже почала висівати. От, набираю в скляночку земельки і по дві насінинки в скляночку. Обов'язково не забуваємо підписувати. От, робимо таку етикетку, щоб не забути деякий сорт. Земля покупна, універсальна. От. Ніяких хитрощів, премудрощів нема. Свій ґрунт, він у мене знаходиться в хаті, тобто він прогрітий. І пролила його гарним розчином марганцівки. Можна розчином фітоспорину.
Також цей ґрунт проморожувався, він стояв у приміщенні, де він замерзав, розмерзався. От. Тобто, я надіюсь, ну, вже висівала в нього, вже росте, ось як можете побачити. Це в тому самому ґрунті росте он, розсада перців, квітів. От, то все з ними гарно. Ростуть, розвиваються. Ось, зараз глянемо, що це таке. От, перець гіркий. Це з домашнього насіння. Висівала я його 29 лютого. І ось на сьогодні такий вигляд має гіркий перець. От. Це квіточки, це ось колеуси. Дивлюся, коли я його пересаджувала, щось не дуже бачу. От. Ну, теж в кінці лютого пересаджувала. О, бачите, що зробила? Розсипала скляночку, дуже тісно стоять. Гвоздика Діана. Висаджувалася 19 лютого. Оце на сьогодні отакий вигляд має гвоздика Діана. Тож, отака у мене сьогодні робота. Замочую, пройде час і буду висівати. Ось, як ви бачите, скляночка, скляночку, ну тут три насінинки, бо їх лише три було насінинки. Це гібрид КС 1549. Це мені в подарунок прийшло від інтернет-магазину і було лише три насінинки. Отак я їх три насінинки в скляночку поклала. Зволожений ґрунт. Зверху я присиплю трошечки, десь пів сантиметра ґрунту. Отак буду висівати всі свої томати. Про томати у мене є декілька відео. Кого цікавить, може зайти, подивитися. У мене тут є як низькорослі, так і середньорослі, так і низькорослі, і навіть зовсім маленькі томати. Різних сортів, різних видів, різного розміру, різної ваги. От. Тут ось, як ви бачите, я робила огляд. Ці насіння помідорів прийшли мені в подарунок від пані Галини з каналу Галка 1975. Ну, 1975 року вона народження. Так вона назвала свій канал Галка 1975. Учора я у Фейсбуці на сторінці побачила звістку, що нашої пані Галини не стало. Це до цих пір я не можу повірити і зовсім ще не можу прийняти це, ще не вірю.
Ну, пишуть всі повідомлення, пишуть вічна пам'ять, тому що декілька днів тому бачили її відео, де вона життєрадісна, вирощує свою розсаду, прибирає на хуторі, ой, робить пересадки у себе в квітнику, робила огляд у теплиці, показувала, як заквітли мої квіти, які я їй прислала. І я зовсім не можу в це повірити. І не вірю ще. Ще я не можу в це повірити, не знаю. Чомусь мій розум не хоче приймати того, що цієї гарної роботящої жіночки вже нема з нами. Ну, всі ми на цьому світі не вічні. Якщо це правда, її не стало, то вічна пам'ять гарній, добрій, красивій, роботящій жіночці, пані Галині. Ну, отож, таке сьогодні в мене відео для вас. Я саджаю томати. Сьогодні 17 березня, і я саджаю свої томати на розсаду. Ці томати будуть деякі рости у теплиці, а деякі будуть рости у відкритому ґрунті. Сію їх всі разом в один день. От мої томати, які я сама збирала, і в мене багаченько насіння. Ці томати я не буду садити у скляночки. Також їх замочу, також зроблю їм, замочу їх у бурштиновій кислоті. От. Але висівати я їх буду в теплиці у ящики. Із землею, насипана земля в ящики. І рядочками буду висівати. От. Це низькорослі тут сорти, і вони підуть всі в відкритий ґрунт. Це моє власне насіння. Ну, тут є і середні, там хурма, що там ще, жовте волове серце. От, мої оці крупноміри рожеві, червоні, вони середні. Тобто вони не дуже високі, десь такі метр. От, а то всі низькорослі. От такі, як лагідний, волгоградський, ляна, ці сорти, мабуть, всі-всі знають. Дуже гарні, родючі. Ну, буду сіяти трошки більше, тому що я ділюся своєю розсадою, своїми близькими і знайомими. А так, буду висівати, от, як ви бачите, по 6 зернин, по 5 зернин кожного сорту, який у мене є, бо не знаю, чи всі насінинки зійдуть.
От. І буду висівати, і буду ждати всходів і ростити свою розсаду. Тож, кому цікава така тема, хто ще не підписаний на мене, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте, які ви сорти помідорів вирощуєте. Може, комусь щось хочеться дізнатися, запитуйте, будь ласка, коментуйте. Я дуже рада любому спілкуванню. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, низький уклін їм за кожний день, за кожний час, за кожну хвилину нашого життя. По мірі того, скільки ми можемо, допомагаємо їм, не забуваємо, що завдяки ним ми живемо, працюємо, радіємо. Всіх ще раз запрошую до себе на канал. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. До побачення, друзі!